Всім привіт! Сьогодні з вами я, Оксана Приходько. Розповім коротко та цікаво про те, що відбулось в рітейлі та сфері Т Р Ц протягом останнього тижня. Цей тиждень відзначився такими подіями. У Луцьку відкрився другий преміальний магазин «Forta», а у Хмельницькому будується найбільший у місті Т Р Ц «Proskuriv Plaza». Новації від Gulliver. Пряма трансляція півфіналу Вімблдону за участі української тенісистки Еліни Світоліної на найбільшому екрані Т Р Ц. First Stylish Stage у Т Р К «Проспект» від Arricano. Як виглядає нова фешн-вітрина всередині торговельного комплексу, в якій будуть експонуватися товари брендів орендарів. А також перші у Threads. Хто з рітейлерів вже вийшов у нову соцмережу Цукерберга та чим там займається? Та реклама тижня – анімаційний ролик від K F C, створений з допомогою Zoom Art. Тож дивіться до кінця, не забувайте ставити лайки під нашими відео та залишати свої коментарі. Таким чином ви допоможете нам у розвитку каналу. Не так давно ми розповідали про Волинське чудо – преміальний супермаркет «Forta» від мережі «Чудо Маркет», який відкрився у Луцькому в Т Ц «Баобаб» та став його якірним орендарем. Мережа на цьому не зупинилась і на початку липня відкрила ще один магазин у Луцьку, також у новому форматі преміум, який є нетиповим для мережі. Торговельна площа нового магазину складає близько чотирьохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Тут більше шести тисяч найменувань товарів, особливий асортимент, товари для гурманів, де можна придбати суші, бургери, салати та коктейлі. У дизайні домінують темні кольори, в декорі багато дерева. Не відстає від Луцьку і Хмельницький. Тут почалось будівництво нового Т Р Ц «Proskuriv Plaza», який стане найбільшим у місті. Це багатофункціональний торговий комплекс, загальна та орендна площа якого становитиме тридцять п'ять тисяч квадратних метрів та двадцять сім тисяч сімсот відповідно. Планується п'ять поверхів. Крім якірних орендарів і великої зони ресторанів, тут буде розміщена сучасна зона розваг, підземний паркінг на більше ніж триста сімдесят машиномісць. На відкриття чекають у четвертому кварталі двадцять п'ятого року. Gulliver не перестає дивувати. Нещодавно Т Р Ц вирішив продемонструвати на своєму найбільшому екрані, який видно зі спортивної площі та із закладів поблизу, пряму трансляцію півфіналу Вімблдону за участі української тенісистки Еліни Світоліної. Наша спортсменка вже за крок до фіналу і потребує підтримки кожного українця, тому Т Р Ц вирішив таким чином підтримати Еліну в матчі проти чеської тенісистки Маркети Вондроушової та згрупувати вболівальників. Так тримати – це дуже важливий крок у соціальній місії торгово-розважальних центрів під час війни.
А от у Т Р К Проспект теж цікава новація. Нещодавно всередині торговельно-розважального комплексу з'явилась First Stylish Stage – фешн-вітрина, в якій будуть експонуватися товари брендів орендарів. На відміну від класичної вітрини за склом, у Т Р К Проспект експозиція актуальних товарів розташована в центральному атріумі з можливістю огляду на триста шістдесят градусів. Товари різних брендів об'єднані тематичною сезонною концепцією з використанням елементів декору та світла. До першої експозиції увійшли сім стильних і актуальних літніх образів від Springfield і Women's Secret. Усі образи створив український дизайнер одягу Кирило Харитонцев. Отже, для орендарів це додаткова можливість прояву бренду, підсилення презентацій, сезонних кампаній та спеціальних або лімітованих капсул колекцій, шанс продемонструвати іміджові товари з інноваційними унікальними особливостями. Для відвідувачів це проект, покликаний надихати на покупки. Особисто мені захотілося піти і щонайменше подивитись на експозицію, а далі, а далі, мабуть, шопінг. А як вам таке рішення? Діліться думкою в коментарях. Дуже цікаво. Напевно, ви вже чули про нову соціальну мережу Цукерберга Threads. Її презентували сьомого липня, та вже менш ніж за добу до платформи, увага, приєдналось понад тридцять мільйонів користувачів, серед яких чимало виявилось і українців. Звісно, це не могло пройти повз увагу рітейлерів, тож багато хто здійснив спробу миттєвої експансії молодшого брата Instagram і Facebook. Лінія магазинів Єва за одну добу набрала понад сім тисяч читачів. Почали з опитування жартів про ес ем ем та котиків. А, до прикладу, Інтертоп затвердили останні моделі нової колекції і теж швиденько в Threads. Спочатку раділи перші сотні читачів, а там і шість тисяч користувачів набігло. Цитрус з перших тредів почали видавати базу, меми і натяки на те, що брендинг Threads аж занадто нагадує фірмовий стиль Цитруса. На момент виходу статті на rau у них вже п'ять тисяч сімсот сімдесят вісім читачів. Мережа мультимаркетів «Аврора» фактично стартували з п'яти тисяч п'ятисот читачів. Першими публікаціями стали жартівлива гіф та привітики від «Аврора» з хитрим меседжем і нетривіальним лайфхаком, як розігнати органіку з допомогою мемчиків. В мережі магазинів «Комфі» почали вести сторінку з невимушених балачок, адже все одно робочий день вже не робочий. Рітейлер запропонував робити ставки, скільки протягне мережа Threads, і обговорювати актуальні пропозиції в магазинах. Підхід компанії вже оцінило понад чотири тисячі користувачів, які вже підписались на нову сторінку Комфі. В Алло за одну добу зібрали понад три тисячі читачів. В компанії жартують, що головне, щоб не повторилась історія з Clubhouse, А також намагаються зрозуміти, як називати Threads в Україні. Threads, нитки, ланцюжки чи, можливо, не Твіттер? Ну що ж, як би воно не називалось та що б не значило, ідемо в ногу з часом. Так, мережа K F C Україна цікаву ідею рекламного ролику реалізувала з допомогою Zoom Art – технології, де кожен наступний кадр ролику знаходиться всередині попереднього. Основна ціль ролику – цікаво розказати про те, як K F C з дві тисячі дванадцятого року з американця поступово перетворювався на українця. Так з'явилась ідея присвятити кампанію ідеальному поєднанню традиційного рецепту K F C з Кентукі та українських якісних продуктів. Головний меседж K F C «Україна – ідеальне поєднання». Для створення візуалу запросили стріт-арт художницю Естер Фельдман, тих самих, які зобразили квітки, що стали основою останнього дизайну вітрин ЦУМу. Прикрасили українські міста містичними мотанками-оберегами, створили мурал Grow in Freedom у Брюсселі та сколихнули соціальні мережі своїм дизайном українських карт Таро на всі випадки життя. Як на мене, вийшло дуже цікаво та органічно і дійсно технологічно. А ви вже в Threads? Пишіть в коментарях. А це всі новини на сьогодні. До зустрічі за тиждень. Не забувайте підписуватись на наш канал.